Всім привіт! Ви на каналі Своїми руками. Значить, у нас сьогодні ремонт телевізора. Це мій телевізор L T F, ось номерок його. Телевізору більше десяти років. Значить, він працював справно, ніяких нарікань не було. І що ми отримали? Він просто вирубився. Вирубився, зараз шукаємо поломку. Ну, таке, як я вже поломку знайшов, але хотілося б про нього трохи розказати. Значить, дивіться, у нас є три плати, ну конкретно це плата керування самим телевізором, плата блока живлення і плата конкретно на підсвітку телевізора, яка відповідає за підсвітку. Значить, саме перше, що ми робимо, як ми зрозуміли, що він виключився, нам потрібно прозвонити ось оцю цепь. Це у нас, виходить, вхід напруги. І перший в цепі напруги у нас стоїть отут ось предохранитель. Я його прозванюю, а він не дзвониться, взагалі ніяк не прозванюється. А інший предохранитель прозванюється. Зараз спробуємо знайти о, такий предохранитель, поставити і подивимося, чи запуститься телевізор. Ну, в даному випадку е, поломок може бути і більше, тому треба звертати увагу на конденсатори, чи вони не піддуті, чи не потріскані наші діоди. Ці діоди пропускають е, ток, тіл-, напругу тільки в одному, скажімо так, в одну сторону. Також дивитися на конденсати, на конденсатори, ну і наші транзистори. Ну, в принципі, оця ось плата, оця, вона рідко виходить зі строю. Тут конкретно щось трапляється, якщо у нас здох блок питання, чи пішла повишена напруга, підвищений вольтаж, чи щось закоротило, і воно оце сюди переходить, ну і може піддути якусь мікросхему. Міняємо зараз наш предохранитель і перевіряємо роботу. Значить, дивіться, отакого, як був штатній, мені знайти не вдалося, але знайшов трошки менший. І по маркировках вони ідентичні. Зараз скажу маркировку, не знаю, камера може не побачить, а ні, побачить. Т п'ять H двісті п'ятдесят. А тут, ну, коротше, тут, тут таке саме. Верх ногами. Я ж покажу. Ось бачите, Т п'ять H двісті п'ятдесят. Ставимо. Тільки я думаю, що ми його не поставимо, треба буде заказати, купити з десяток таких, щоб було. Поки що ми зараз временно з другої сторони просто попробуємо впаятися сюди. Покажу результат. Значить, дивіться, тестер в режимі прозвонки. Показую ближче. Ось сюди. У нас оце ось Бачите, не дзвониться. Ніяк не дзвониться. Беремо цю, дзвониться. Просто показую, що дійсно оцей предохранитель вилетів. Оцей зараз впаюю ось сюди тимчасово, поки не знайду оригінальний такий. І перевіряємо роботу. Ось так виглядає тимчасове рішення. Просто між ножки сюди завів другі ножки, бачите, припаяв його легенько. Ну і все. Далі включаємо телевізор, пробуємо, перевіряємо. І так, спроба номер два. Телевізор не запустився, ось його блок питания. Почали прозванювати повністю цепь. Отакий ось діодний мост. Він установлений на одному радіаторі. Ось його контакти. Так, перевіряємо наличие звука і перевіряємо контакти. Звониться нічого не, не должно. Но в одному моменті плюс і мінус закорочені. Чого плюс і мінус? Того, що тут ось написано плюс, ось мінус, ось мост. Значить, конкретно такого моста я не знайшов ТС-ки. Но ось чого я не викидаю ніколи старі плати е- із старих приборів. Похожий мост, трошки другої форми. Но розпіновка, там, якщо придивитися, розпіновка така сама. Зараз випаю його, випаю той і перевіряю. А позначки по плюс-мінус і моста однакові, дивіться. Ну, вам погано видно, але отак буду показувати. Нічо не дзвониться, не дзвониться. Перепаю і дивимося результат. Йдемо далі. Випаяв я оцей наш якби не робочий діодний мост. І дивіться. Дивіться. Він не дзвониться. Так само, як оцей ось робочий. Висновок: діодний мост робочий. Ну, давайте ж тоді розберемося. У нас згорає предохранитель. Я випаяв, не випаяв, зняв старий предохранитель, впаяв сюди новий, такий самий, номіналом, все так само, ідентично, і він перегорів. Логічним шляхом від оцієї цепочки, куди він відходить, наш предохранитель, я дійшов до діодного моста. До діодного моста, так, питаюсь вам показати. Ось о, мінус, ось плюс. Вони були закорочені між собою. Діодний мост я випаяв, і він вже не, не закорочений. Значить, перевіряємо дорожки на платі. У нас закорочені дорожки на самій платі. Е, логічною цепочкою дивимося. Мінусова клема від нашого діодного моста, куди вона далі йде. Що ми бачимо? Два великі піни. Дивимося, що це у нас таке?
Це у нас конденсатор. Ось о. Наш коричневий конденсатор. Він закорочений. Е, більш за все, що його е, пробило всередині, він закоротив і закоротилася вся цепь. Ну і, естественно, якщо він закоротився, то самий перший в цепі вилітає е, предохранитель. Давайте, е, дивіться, точно така сама схема. Тут е, це, це ж блок від комп'ютерного, плата від комп'ютерного блока питання. Тут у нас був е, теж діодний мост, ми його ось випаяли. І теж ж ось в цепі, дивіться, такий самий конденсатор стоїть. Давайте ж ми його якраз і прозвонимо по дорожкам. І дивіться, що ми получаємо. Бачите? Не дзвониться. Значить, виновник нашого торжества — це ось оцей коричневий конденсатор. Саме головне, щоб більше ніякий елемент тут не вилетів. Можна попрозванювати другий конденсатор, ну, от, наприклад, силовий для зглажування пульсацій. Бачите, він не дзвониться. Це хорошо. Ну, а цей паразит дзвониться. І дивіться, у нас є ще один такий самий конденсатор. Ось він о, в цепі. Так, на, на другу цепь воно пішло. Давайте ми його прозвонимо. Так, де він у нас тут з краю. І ми його як прозвонюємо, що ми получаємо? Бачите, не дзвониться. Значить, оцей ось конденсатор, оцей ось під заміну. Зараз поміняємо його, впаюємо же ж опять назад, впаюємо рідний діодний міст і перепаюємо, міняємо так, предохранитель. Збираємо і перевіряємо. Значить, дивіться, друзі, випаяв я цей же ж конденсатор, питаюся його прозванювати, а він не дзвониться. Він не дзвониться. Випаявши його, я поняв, що тут у нас все одно в цепі осталось коротке замикання. І як результат, ось дивіться, на цьому ж радіаторі оцей же ж силовий елемент, ось він. Я його випаяв. І дивіться, коротке замикання <clears throat> зникло. Зато на цьому елементі дзвониться в усі сторони. Оцей силовий елемент пробитий. Маркировку не знаю, получится показати. Да. К Ф один нуль Н G U F двісті сім. Даже не знаю, чи получится мені його десь знайти, чи буде взаємозаміняємий за цього блока питання. Щось, щось похожий силовий елемент. Ну, подивимося. В будь-якому випадку ми коротке замикання знайшли. І так, наш, нашу плату ми встановили. Що я робив? Значить, я перепаяв, значить, прозвонив оцей діодний мост, конденсатор і замінив ось оцей елемент. Ну, це не транзистор. Е, значить, В чаті джі пі ті запитав, чим можна замінити. Він видав мені аналоги. Аналогів в мене таких не було. В мене був звичайний е, блок живлення від комп'ютера. Приблизно знайшов схожий елемент, запитав чат джі пі ті, чи можна е, замінити. І чат джі пі ті сказав, що можна. Вони практично ідентичні. Поки що тимчасово зробив маленьку перемичку, поки не куплю е, постійно. Та закрий рота. Поки не куплю. Ти мене збив. Ладно. <laughs> Поки не куплю предохранителя цього. І так, зараз включаю і перевіряємо, чи запуститься, чи не запуститься. Ну так, коротше, надіюсь, що зараз нічого стріляти не буде. Включаю. Щось жужжить. Так, на телевізорі появилася невелика картинка. Кабель не підключен. Телевізор запустився. Поки що. Зараз хай поробить минутку, провірю, чи ніякі елементи дуже не нагріваються. Якщо все нормально, собираю на три болти, коротше, і покажу результат. Значить, ще один момент. Він поробив буквально, ну, дві хвилини, поки я там розказував, поки тестував, дивіться. Радіатор нагрівся двадцять двадцять один градус. Що я зараз ще зроблю? Я поміняю отут термопасту. Зараз повідкручую всі ці е, транзистори наші і поміняю термопасту. Обезжирив всю площину, трошки туди капнув пасти, термопасти, розмазав його, прижав, термопаста чуть-чуть навіть виступила, але це такі некомп'ютерні елементи, тому тут нічого страшного. Чим більше і тим краще. Буде краща теплопровідність. Значить, це все є. Оцей елемент, що ми замінили, називається MOSFET. Це не є транзистор. Транзистор це ось він. А це MOSFET. Як мені підказав, знову ж таки, чат джі пі ті. Тому що на око і по маркировках, ну, не кожен зможе е, розпізнати, чи це транзистор, чи це MOSFET. Значить, телевізор встановили, підключили, зараз включаємо. Дивимось результат.
Хоч він і старий, даний телевізор, але не безкорисний. Тому дивіться, результат ви бачите, він працює, він включився, зараз должен тюнер запуститися.
Одна з її потерпілих.
Дивіться, все працює.
А що там по фенечці з хрестом?
Якщо у вас виникли проблеми, не здавайтесь.
Виявилося, що хрест не католицький, а сербський, взагалі чотки.
Не здавайтеся, якщо ви з паяльником дружите, можете трохи так, можете самостійно це все зробити.
Хоча не зрозуміло, що це нам дає. Коли сім'я хворіє на застуду.
Головне, йдіть логічним шляхом. Значить, прозванюйте цю цепь входу саме перше від блока живлення, і все у вас вийде. Да, звісно, трохи треба опиту для цього, але все у вас вийде. І як лайфхак, значить, коли ви знайдете силовий якийсь елемент, чи це буде транзистор, чи мосфет, чи ще якась фігня, е, і вам потрібний буде якийсь аналог, е, рекомендую вам таким лайфхаком скористатися. Пишіть чат джі пі ті. Ви напишете туди, і він вам видасть аналогічні е, аналоги, значить, якими можна замінити даний елемент, що досить зручно і досить корисно. І ще там треба правильно задавати питання. Наприклад, у вас вийшов із строя, ну, наприклад, транзистор там будь-який, не знаю, п'ятдесят п'ятдесят п'ять ка ес. І чи можу я його замінити, наприклад, ес те пе транзистором і так далі. І він вам видасть чіткі відповіді, назвемо це так. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба.